Юлія прийшла з донькою до дитячого містечка «Казка» на прогулянку. Розповідає, хоче бачити новорічні прикраси у місті та відчувати зимову атмосферу.
Хотілося, щоб у нас була, знаєте, така як площа, е, яку завжди, ну, на яку завжди хочеться прийти, щоб було там прикрашено, гарно. Ну, знаєте, як е, якийсь був вайб такий, ну, теж місце, де є такий вайб Нового року, де можна прийти з сім'єю, з родиною, е, з родиною, там, з дітьми погуляти.
Місцева жителька Галина навпаки каже, місто не варто прикрашати до новорічних свят.
Для чого збирати натовп, коли без кінця летить? Для чого це робити? Тим більше, що скільки грошей треба хлопцям на передову.
З початку повномасштабного вторгнення у місті не встановлювали головну ялинку, не відбувались масові заходи та новорічні і різдвяні ярмарки на центральній площі. Цього року не виняток, розповів начальник управління з питань культури і охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров.
Маленьке вдома, ялинки і таке інше. В місті є палаци культури, будинки культури, є школи, є театри. В них будуть і вже почались проходити з дня вже зараз напередодні Дня Святого Миколая і до Нового року будуть проходити невеличкі заходи для дітей різних категорій, для школярів, для дітей, для В П О і таке інше, для різних категорій дітей. Багато заходів. В минулому році по місту пройшло більш полутора сотень заходів таких невеличких.
Втім, у дитячому містечку «Казка» все ж встановили штучну ялинку, яку прикрашають до свят вже понад дев'ять років. Цього року на новорічні прикраси та ялинку гроші з міського бюджету не виділяли, говорить Юрій Любаров. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.